Друзі, привіт! Радий вас бачити на моєму YouTube каналі по роботі з Shopify. Якщо вам треба допомога по налаштуванню, по запуску вашого магазину Shopify, моя команда буде рада вам допомогти. А ми сьогодні розберемо, як налаштувати політики безпеки конфіденційності на вашому сайті. Перше, що це таке? Я думаю, ви бачили на багатьох сайтах, ось на прикладі цього, що є information, тут дуже багато, Terms of Service, Terms of Payment, Shipping Policy, Return Refund Policy, Privacy Policy, Payment Policy, документ про непоширення персональної інформації. Це все документи додаються для того, що коли ви запускаєте Google рекламу або коли взагалі продаєте, ці сторінки – це обов'язкові вимоги рекламодавців до вашого сайту. Facebook більш лояльний до цього, Google може одразу заблокувати сайт, його потім майже нереально розблокувати. Тому це варто на старті додавати. В залежності від аспектів вашого бізнесу ви можете проконсультуватися з юристом, але Shopify надає вже шаблонні тексти для цих сторінок, які можна використовувати, які одобрюються Google. Де це налаштувати? Заходимо, наприклад, в наш магазин, в розділ налаштування, і внизу в нас є вкладочка Policy. Це Policy називається. І тут найпопулярніші ті аспекти, які потрібно. Наприклад, тут немає Payment Policy. Payment Policy ви можете додати через розділ Page, наприклад. Так, Payment Policy, ось, наприклад, Payment Policy. Ви їх можете додати через створення додаткової сторінки Pages, яку називаєте Payment Policy, просто через меню це вивести. Як це зробити? Є відео на моєму YouTube каналі про створення сторінок та налаштування меню навігації. Перешукайте, переглядайте. А ми розглянемо конкретно створення через Policy. Так, доставка, повернення, ось так. Тут ми маємо ось такий формат, обов'язково самі заповнити, але Shopify пропонує певний шаблон, який можна використати. Обов'язково вказуйте тут вашу адресу повернення. І email, ну, на майбутнє, це в окремих відео будемо розбирати, має бути від фірмового, email має бути від доменного імені вашого магазину. Тобто, якщо, наприклад, тут магазин називається Filter Waters, домен має бути info@filterwaters.com. Ось це дуже важливо. Ось тут звертайте увагу на те, яких даних не вистачає, і вставляйте їх, прописуйте. Наприклад, просто зараз шаблон опублікуємо. Privacy Policy також можна автоматично, і він буде автоматично генеруватися, змінювати дату. Ось тут також давайте ваші контакти. Я ще раджу додавати до контактів тут номер телефону, вашу адресу. Клікаємо Publish. Terms of Service. Так, вставляємо template. Ось тут прописуємо інформацію, де не вистачає, лінки, які проставляємо. Тобто проходимо це вручну, заповнюємо. Клікаємо Publish, просто ми потім заповнимо Shipping Policy. Тут вже немає template у, ви маєте вручну прописати. Ось на прикладі одного з проєктів у нас ось так описано Shipping Policy. Тобто час обробки замовлення, час доставки замовлення 3-4 дні, наприклад.
Ось так. Як відмінити замовлення, якщо якісь запитання, людина може написати на емейл. Так. Окей, давайте просто скопіюю цю інформацію для прикладу. Так. Угу. Я дуже вже втомлений, вже вечір, але вирішив ще одне відео записати, впевнений, вам це буде корисно. Клікаємо Publish. Контактна інформація формується на основі того, які контактні дані ви вказали в магазині. Publish. Legal Notice. Це зазвичай ми не використовуємо, його не потрібно, тільки якщо у певних країнах Європи. Ось так. Далі, давайте я вже покажу, як це все додати в меню. Як виводити меню, вже сьогодні показувати не буду. Створюємо меню, ось, наприклад, у нас є футер меню, ось нього і виведемо. Окей, я вже і покажу. Так, ось тут шукаємо розділ Policy. І, <coughs> вибачте, контактна інформація. Так, Policy. Privacy Policy. Так, Refund Policy. Так, Refund, Shipping Policy. Так. Policy і Terms of Service. Так, зберігаємо, зберегли. Давайте перейдемо на наш сайт. Так. А, він у нас закритий, тому навряд чи ми зможемо переглянути. Зараз я гляну. Давайте встановимо дефолтну тему. Просто створений аккаунт, якийсь тестовий, ну, не пам'ятаю якого проекту. Ще нічого не робили. Угу. Так. Встановлюється тема. Так, хай вже буде ще і покажу, як це в меню додати. Угу. Так, друзі, якщо якісь запитання у вас виникли при перегляді цього відео або при перегляді інших відео, задавайте, можна написати мені коментарі приємності, мені буде приємно і це буде надихати мене на більше створення цікавих і корисних відео. Ось як це меню виглядає в футері. Ось приклад. Тобто Refund Policy, Privacy, Terms of Service, Shipping Policy і контактна інформація. Ось так. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Гарного дня, успіхів, до побачення.